Дітям війни сорок першого року, дітям війни нараховано в мене в пенсійному фонді. Чотири роки нараховані, більше не здавала.
Пенсія тисяча гривень, двісті п'ятдесят шість гривень за комунальні. А жити за що? Риторичне запитання від пенсіонерів.
Я хочу просто у директора водоканала спросить, пусть он нам скажет, какая зарплата у его сотрудников низшего звена, среднего звена и высшего. Назовет цифры зарплат и не ссылает, не все эти затраты не посылает на нужды населения.
Ужгородці категорично проти підняття тарифів на воду. одинадцять вісімдесят чотири. Такої ціни немає ніде в Україні.
Но почему в Киеве шесть гривен за воду платят, а мы должны больше платить? Что у нас воды нет?
За що переплачувати? Адже покращення якості чи цілодобового режиму подачі води не обіцяють. З претензіями під адмінбудівлю міської ради вишикувались переважно пенсіонери. Основна вимога – повернути стару ціну. Прийшли на акцію протесту і окремі громадські діячі, зокрема заступник екс-мера Сергія Ратушняка Володимир Хименець, голова громадської ради Олександр Пересоляк. У кулуарах кажуть, людина від пана Бедя – екс-депутата Верховної Ради.
І ми вас закликаємо не вірити е, міській раді, а жорстко контролювати, як це ми робимо. Я хочу проінформувати, що громадська рада Ужгородської міської ради висловила недовіру депутатам міської ради та виконуючим обов'язки мера.
Активісти намагались переконати стареньких, що в піднятті водного тарифу винен ніхто інший, як виконуючий обов'язки ужгородського міського голови Віктор Щадей та його команда. Відтак, окрім повернення старої ціни, вимагати потрібно і саморозпуску міської ради та відставку молодого мера. Обурені пенсіонери з надією на порозуміння відправились у сесійний зал.